Добрий день, мене звати Назар Ігорович. Я хочу з вами поділитися зі своїм проєктом, який спеціалізується на уникненні травматизму під час виконання вправи жим лежачи. Прошу до уваги відео, на якому ви побачили, що спортсмен переоцінив свої можливості та зазнав нещасних випадків та знехтував асистентом. Мій проєкт створений для уникнення таких випадків, а отже зменшує кількість травм. Суть проєкту – це надати безпечний засіб для спортсменів, щоб уникнути травм. Цей механізм складається з трьох основних частин. Коромисло, що білого кольору – це головна конструкція, що виступає в ролі основи. Противага червоного кольору та фіксатор чорного кольору. Противага захищена, а фіксатор гарантує надійне закріплення. Тросова система є два міцних троса, що забезпечує зв'язок між противагою та штангою. Під час виконання вправи спортсмен лягає на лавку, опускає штангу до грудей і піднімає її вгору. Це частина тренування. На змаганнях асистенти можуть підстрахувати, однак вдома це загрожує життю та можливого завершення кар'єри. Механізм є стосовно простим. На тренажері є коромисло, що отримує вантаж червоного кольору, який спирається на фіксатор. При розблокуванні фіксатора вантаж тягне свій кінець коромисла вниз. Довжина тросу є такою, що не заважає спортсмену виконувати вправи. У випадку розблокування фіксатора вантаж почне падати та поверне коромисло в свою сторону, а іншою стороною почне натягувати троси та гарантовано підніме штангу над спортсменом. Таким чином, спортсмен лягає на лавку, ставить ноги біля важеля спуску, а потім опускає гриф до грудей. Де щось не так, то одразу робить рух ногою та піднімає штангу. Які переваги? Ефективність, спритна реакція системи, що забезпечує миттєвий підйом штанги, безпека, уникнення травм при відсутності асистента під час домашніх тренувань, простота, мінімізація ризику відмови системи в критичний момент. Тут ви побачите технічні характеристики, що розраховані для того, щоб можна було тренуватися в домашніх умовах.
Отож, моя конструкція зробить великий внесок для важкоатлетів при тренуваннях в будь-яких умовах. Спорт є невід'ємною частиною нашого життя, а отже, вправа жим лежачи є популярна серед спортсменів та любителів. Ця вправа несе немалий ризик травм для спортсменів, особливо під час тренування без наявності асистентів. Саме мій проєкт націлюється на зниження таких ризиків. Отож, мої прості надійні механічні конструкції не завадять додаткові електронні системи. Дякую за увагу.